У нас автомобіль Volkswagen Т чотири з двигуном два і п'ять, сімдесят п'ять кіловат, сто дві кінських сили. двохтисячний рік випуску. Будемо його розбирати по запчастинах. Працює дуже добре. Ми на ньому проїхали, їде також добре, коробка, все, все працює як має бути. Ми знаходимося в місті Вінниця. Якщо вам потрібні оригінальні запчастини, можете до нас звертатися за номером телефону, який буде знизу під відео. На все добре, до нових зустрічей.